Покажу вам, народ, чуть-чуть процесу, чим займається я і моя молода команда. Зараз ми висаджуємо, в другій частині відео будемо пилять. Ну, в общем, це все далі в процесі покажу. Не забудьте поставити лайкос. Як пам'ятаєте, я кажу, з мене відос, з вас лайкос, арифметика проста. Кому не западло, кому не жалко, поставте, в принципі, це великого труда не составляє. Значить, чим займаємося, народ? Займаємося, висаджуємо мої е, любимі зелені насадження. В частності, це ялівець Blue Arrow. Садимо їх, ниточку натягнули і шандорим. Замовив п'ятдесят п'ять штук, висота метр десять, метр двадцять, є рівні, є криві. Хлопців не рекомендував би я, звісно, хто там думає, щось хвойне замовить десь по інтернету на Оликсі, то краще напишіть, щоб не попасти так, як я, бо мені чуть-чуть не нравиться. Висота совпадає, все чітко, а не нравиться рівнота самих стовбурів. Чуть-чуть напарили пацани. Е, значить що? Так як я люблю зелені насадження, в мене ось є в даному випадку сосна, е, кущики ялівця, інша разновидність, а може це і кипарисовик, не готов сказати. Оце все саджене в минулому році. Сосни прийняли, все чудово, кущики так само. А в тому ряду в мене були туї. Бабла на них пішло, я тебе дам. Але вони не прийнялися. Дивіться, ось який класний. Я балдею від таких кущиків. Сосенки зелене, воно як підросте, як вимахає, блін, класно буде. Ялівці це теж е, по-своєму класна рослина. В чому? В чому класна? Е, мінус, що вона висока і худенька, її вітер ложе. А плюс в тому, що вона е, жаростійка, назвемо це так. По, по, як? Для погодних умов посушливих підходить саме то, що книжка пише. Отам, отам ми посадили в тому році, я не знаю, десятків три, е, ну, штук п'ять оце в цьому году досадили. Ну, там кріт подрив, там може щось, е, бличинка якогось хробака під'їла. А так вони всі плюс-мінус видержали. А от туї, оце ж ви прикиньте, оце туї, все, оце було туї, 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 туї. І на місці оцих ялівців оце все були туї. І ось що з них остатки самі сладкі, оце це, що залишилось. Я сказав, що більше я туй садити не буду. Ну, в тому році вони були, е, може, чуть-чуть там, чуть-чуть менші. Ну, оце дивіться. Пусто, чуть-чуть, ось додихає. Таке на відео взагалі дивлюся, так вони такі зелені-зелені, а насправді печаль біда, ось, бачите. І оце отут я хочу позасаджувати цим ялівцем, так як ялівець це е, ось доходяги. Ялівець це плюс-мінус адекватна рослинка, яка витримує це все, е, наші вже посушливі, засушливі умови. Оце все було туями, бачите. Бабла, я ж кажу, пішло, я тебе дам. Ну, нічого. Не прийнялось, мать його тричі, посадимо щось нове і так далі. Мені, от, я ж казав уже в відосах, що мені нравиться таке зелене. Оці яблуньки, грушки, абрикоски, не нравиться воно мені, їх треба обрізати.
Їх треба бризкати, під ними треба гребти, а оце вічно зелена рослина, це бомба. Значить, в цьому, в цьому році моя тактика е, садіння рослинок яка? З добривом. Е, у два слої <laughs> на глибину і чуть мілкіше. Получається, ямку викопали, жменю взяв, насипав. Поставив рослинку, росли- засипав землею, втрамбував, опять жменю взяв, льопнув туди. Що сюди входить? Е, По добриву, по добриву. Оце ось оце оранжеве таке, коричневе. Це у нас е, для хвойних, для хвойних рослинок. Спеціальне. Оце у нас, зараз піду покажу, бо забув. Це знайшов один пакет, там лежав, так я його сюди льопнув, перемішав. Ну і біле, це у нас селітра. Е, Селітру я ось під дані минулорічні кущики оці всі насипав і сьогодні полив, щоб воно розтало. Бо там пише дощ, ну якщо б я їх не полив, то доща не було б стопудово. О, ось о, гранфоска. Оце таке в мене вчора з минулого року залишилося. Я його ото валялося, думаю, іспользую, щоб воно було е, не валялося, вірніше. І оце таким макаром зараз е, розсаджуємо. Ось ще в нас є, п'ятдесят п'ять штук замовив. Пішли оце вже криві. Ну от дивіться. Те он взагалі он спить. Ну, напарили одним словом, питань немає на опті. Ну а як? Ну, ну надо ж по-любому. Це ж не дві-три штуки, це типа п'ятдесят п'ять, зараз ми їх отуди в флетбокс накидаємо, а вони там хай граються. Ну, я думаю, щось е, заб'ємо колочки, підрівняємо в процесі. Ця рослинка, ну, вона дається до вирівнювання і до цього всього. Е, То я думаю, все буде хорошо. Головне, щоб прийнялися і все було класно. Е, Після посадження ми їх зальємо водою, щоб там було мокро, сиро, бо якоби оце риємо ями, а вологи як такової нема. Грунт то мокренький, ну не такий глистий. Зимньої вологи не було, е, літньої, весняної ще теж також немає, не було. Може, надіємося, якісь дощі пройдуть. Е, ну, оце таким макаром. Так що ми працюємо далі. Хотів сказати, що сонце високо, працюємо негри, ну сонця немає, все одно треба працювати. Е, так що, додивіться відос до кінця. Далі ми там запустимо арпальчика, е, протестуємо, інтересно, як він буде працювати з лентою. Е, Кортить все-таки випробувати, в поле їхати не будемо, а тут біля бази пильнемо е, два десятка деревець, більші, менші, товстіші. Е, Поміряємо. ем те-зона якраз протестуємо, як працює той вал е, отбором, ВОМ, вал отбора потужності. Да? І це все діло покажемо. Так що давайте. Ми сидить, з вас лайкос, погнали далі. Завершили нашу розсадку чи посадку, чи як правильно, це я вже з іншої сторони, що був показував. Це дивіться, насчитав п'ятдесят штук, оце отут, і сім штук пересадили. Тобто, ось, бачите, вони відрізняються. Оце раз, два.
Три, ну і там ще. Тобто оце чим хороший мені подобається цей ялівець, що в принципі маленький відсоток із цього всього діла пропав. Пообкусував я їм вершки. Якщо ми обкусуємо вершки, то в нас отута із стовбура буде рости ще оці ветки. Отакі. Це так дивився відос і по науці мені казали. Ну тут у мене сумозбруд, бачите, і тує. Ось як вона прийнялась, та туйка, так вона вимахала, була ж маніпунька. Пре, аж пердить, як я кажу. Ця ось щось хиліє, ця шароподібна теж ось, допустим, росте. І ця росте. А оце козацький ялівець, це, скажімо так, собственного производства. Це, значить, в мене ж кущі є такі. От хороші вони такі по-своєму. Вони укорінилися були у великому кущі, я їх чикс посадив. І, по-моєму, садив я п'ять штук, і шість із них, ой, п'ять штук садив, а три із них прийнялось. Клас, клас. Все пополивали, все ось красиво, мені подобається. Вітрюган неймовірний. Об це ж опять отут було п'ять туй. Тоже таке, буде діло з них чи не буде. Оце ж пацани прислали ось. Таке воно мені щось полусухе. Ну, може, одійде, добрива дав, може, діло буде, не знаю. Ну і тут красота. Вітер, звісно, розшатує їх. Такий холоднючий, як мов би весна, ой, осінь. Туди вже діло до зими. Оце отак получилось. Задумка яка? Через якісь п'ятнадцять років, п'ять, сім, три, чотири, десять. Кущики будуть здорові, деревцята, чи як правильно, е, підрізати, ухажувати. І вони колись зімкнуться і створять такий якоби е, заборчик, типу, з цієї сторони. Бо в майбутньому все ж таки ми плануємо е, встановити забор, то, то есть на наружу воно, в принципі, ефекта ніякого не даватиме. Отакі діла, народ. Все, на цьому пауза. Зараз обідаємо і продовжимо уже з арпалом. Не перемикайтесь, не забудьте за лайкос, далі буде. А ну-ка, холодний пуск. дев'ять пише машина, а таке враження, як мінус п'ять. Да? Вітер такий холодний, що жах. Прицепчик ось зараз теж прицепляємо. А ну-ка, Коля, от винта. Хе-хе. Не тухнуть папуаси. Так, тут у нас все чин-чинарем. Картон лежить, вроді ніде не капає. Часи. Зараз знімаємо кардан із ще поріза.
І ставляємо на подрібнювач. Арпалів у нас я тебе дам. Всі, вся лінійка, мабуть, яку виготовляє компанія. Маленький. До речі, зараз його сьогодні грузимо і веземо клієнту. У мене є, на один день бере в оренду. Якщо ви знаєте, де я, можете сміло дзвонити, домовимося про оренду, привезу і будете працювати. Переб'єте в садочку свої гілочки, які там вам заважають. Ще поріз сто двадцятий діаметр максимально бере. Ну і воно на щепу рубає. Це так, це подрібнювач. І ось наш з лентою е, подрібнювач гілок, теж сто двадцятий, тільки не щепоріз. Да? Встановили ми на нього, верні, хлопці встановили нам е, маховик і ленту. Тепер будемо працювати як білі люди, йо-майо, то працювали виварками, прицепами, там, вилами, гралися. А сьогодні попробуємо е, з лентою, як воно, що до чого. Підключаємо до МТ-зона, наб'ємо прицеп, подивимося. Ну, може не прицеп, це так. Пару-тройку дрючків якихось десятків, вірні, переб'ємо. Оце вам і рохла. Вроді би, треба вона раз колись. А в даній ситуації, як вона нам пригодилася, карпали стояли в рядок, ніяк не поцепиш. Треба або крючком витягувати, як ми раніше витягували, ось кріплення, або ж в нашому випадку втрьох на рохлі вивезли ми оттуда, набагато упростило нам життя, скажімо так. Так що штука, в принципі, корисна. Цепляємо, далі тоді вже будемо працювати. Хороша, це прикольна така лента. Як воно так зроблено, це хто його інтересно виробляє. Покрасочка, все толково, мені подобається. Хороший апарат. Казати, що рекомендую, це нічого не казати, воно, в принципі, багатьом кому і не потрібно. Але кому потрібно, річ дійсно толкова. Скарг немає. Ну, якраз буде це зараз краш-тест, скажімо так. Ми ж її з лентою не пробували. На Масея мені хлопці прислали оці ж пальці длінші. Ну, на Масея ми її цепляти не будемо, так як немає кардана. А багато хто написав, що кардан не вздумай ставити без обгонної муфти, бо кончиш Масея. Поняв, думаю, <laughs> значить взагалі його цепляти не будемо. Є тут ось шар для легкового прицепа або для великого тракторного прицепа. Продумано, система мені отака подобається. Не знаю, наскільки потужна рама, ну опять же ж, всі тягають, Льоня Лобошко, блін, повний прицеп прицепив і попер додому. То, мабуть, ж нормально воно там все зроблено, цивільно, скажімо так. Ось характеристики.
Візьмемо ще рулетку, якщо не забуду. Ну, чисто попробуємо, що ми, які будемо сьогодні лупашити. Хоча ми поприви, ну, регулярно робимо як, коли вже йде товсте, ми його просто пилкою на дрова. Коли отам гілки, тоді перебиваємо через дану конструкцію. Ну, у нас така політика партії. Так, кардан. Там його, щоб зняти чуть-чуть геморой, да, Коля?
Там я не відключу одну. Один відкрутився, а другий хрена.
На двох болтах ось держиться воно на вомі тут, ой, на валу. І такий кардан мощаковський, це ж цієї обгонної муфти. Як вона там по науці називається. Надо ще ж помазати, наверно, Коль. Хай буде та смазка. Так, не перемикайтесь. Оце народ сидимо і думаємо, то лі ми дураки, то лі в нас лижі не їдуть. Оце б той, хто зробив оцей кардан, привезти б його сюди і дати оцей шприц, і щоб він оце його взяв, да, попробував помазати. От в мене вопрос, як його помазати, дивіться. Ця херобора <laughs> сюди навіть не влазить, тому що мішають оці штуки. Ось. А як його мазати? Ну от є же ж хрестовинки людські, що отут торчить по центру. Ти тільки чик-чик з пару качків, все класно. А тут як помазати? Це тепер що шприц якийсь, і то, чи вони продаються, да, Васильок?
Mm.
Що такі спеціальні? Що це робить?
Тоненький, наверное, должен бути.
Раз хотіли помазати за життя його існування, і то провтик. Тут таке саме, глянь.
Що там таке?
Ну, це питання, понятно, що не до хлопців зарпала, е, тому що вони цим не, його не виготовляють. А от до виробника є моменти, є нюанси. Хоча, може, хлопці подивляться і змінять компанію, якою закупляють оці кардани. Будуть купляти, може, людські, і все буде хорошо. Получається, що одноразовий кардан, йо-моє. Або треба. А, ні, не одноразовий. Потім оцю хрестовину, якщо нахитнеться, міняємо, да? На людську із людською тавотничкою. Так, ну, ставляємо кардан. Слідуючий етап нашого, нашої роботи. Так, ну що, дивимося на нашу готову конструкцію. Все класно. Виглядає поки що прицеп. Будемо працювати у нього. Кстати, лопату чи вила на всякий случай, вдруг треба буде чи перекидати, чи що-нибудь. Лопату ви оцю зимню візьміть. Значить, дивимося, нацепили. Все вроді би благополучно. Ніфіга не вистачає оцих тяг, щоб стягнути. Поміняли оці е, пальці, які хлопці виточили, так скажемо, під Масея. Все, тепер бомба. Нацепили арпал. Давай же ж тестонем е, ленту, як крутиться. Клац, щось у нас покосило, покривило. Згубився палець оцей, поняли? Другий, не оцей перший, другий.
Немає в запасі. Це таке було, було, такого ще в нас не було. Поставили який-небудь на е, пару годин праці хватить. Розклали ленту, щоб вже запустити, подивитися, як воно працює. Підсоєдинили, в нас тільки ота е, пара гідровиходів працює. Тут заржавіло все амба. Давай на рычагу включать. Це виходить за той гідровиход відповідає цей рычаг. Давай включать, сюди ні. Отак плаваючи кидаєш, не працює. Але отак працює. Тобто будемо працювати яким чином? Дрючок візьмемо, сюди упрем. І отак зафіксуємо, щоб пішла подача на е, гідронасос і наша лента крутилася. Ну, коротше, все не слава Богу, все як у нас. Це нормальна робоча обстановка. По-другому ніяк. На оцей гідронасос, поняли подачу. Потім оцієї конструкції крутнули, ага, крутиться швидше ця лента, медленніше. Тобто все провірили, все чотенько, так що зараз беремо пилочку і вирушаємо. А ну, зі сторони дивіться. Кортеж, що тут сказати? А Серега як бурлак на Волгі. <laughs> Щас і я туди трактора доганяю і запригуємо. Перевертай, нажимай. Сейчас що-то, де-то, кому-то літатиме. Все?
А що там?
А. Підождіть, стойте. Опускайте оцю херню. Не-не-не, назад. Ще, ще. А, там заштопорилося, все.
Там же ж не
Так, оце отаким макаром, плюс-мінус.
Прицеп треба занести.
Ну та зараз закидаю. Розіклали нашу конструкцію, в принципі, е- самому реально, але навіщо? Все-таки вес имеє. Класно, що там є ось амортизатор, і воно розкладає ідеально. Так, ВОМ заработав. Зараз треба ще рогача, мабуть, буде точити. Та підожди, надо ж ленту, чи що? Надо ж ленту запустити, Коль.
Чого, блядь?
А?
Хоча піднімається серга, блядь.
А що це происходит? <laughs> Він рычаг тяне, чуєш, а подимається серьга. А як таке може бути? А ну на оцьому отам. Тю. Ви бачили цей прикол? Так, крана відкрили. Щось непонятне происходит. Та ти кажеш, все работало. Так, зараз, підождіть, бо це щось не діло. Розібралися, народ, пішла жара. Все, Коля пиляє, я ношу, Васильок рубає. Ну, коротше, все в огнях. Що там було, не знаю. Чого воно на рычагу подималась навеска. Потім заработало нормально. Рычаг стягнули хомутами. Потому що якщо ми даємо плаваюче вперед, не работає. Вниз принуділовку не работає. Або наоборот, я в цьому не розбираюсь. А отак зафіксувавши, так працює. Відцепили прицеп, тому що то ми накидали, коли не було ленти, з одної сторони сюди, а лопатою перекидали. А тепер виходить, що ми як підсоєдиняємо прицеп, коли він підсоєдинився до арпала, то надітий, воно кидає тільки ось назад. Не годиться ж, правильно? Правильно. Для того, щоб кидало типа наперед, коли прицеп прицеплений, треба е, підняти. А підняти нам уже не дає оця конструкція, щоб підняти. Так що оцепили, пече, аж гай шумить. А ну зараз ось давайте. Великого впрем. Васильок! А ну оцей мандяч сюди. Тепер же ж маховик є, тепер же ж йому легше, він рубає любо що. Ось, диви. Буде діло? А ну дай покажу, підожди. Де, ну товщина є, правильно? Хоч би не став. Диви.
Оце воно, да? Та ти що, апарат бомба. Де ти там летиш? Тух-тух-тух-тух-тух. Оце вже легше, дивіться товщину. Трендяче мантулею, аж гай шумить. Диви, ну це, це йо-майо. Це ж і горітиме в котлі, я тебе дам, або в печі. Раніше ми отакі, ну як я й казав, отак пилкою, чик-чик-чик. А тепер з маховиком, а ну давай впирай його тут дан. Диви. Диви. Ні рубать, нічого, прямо так, тух в пічку. Оце воно, да? Оце бомба. Ти що, це тема, звісно. Все крутиться, все вертиться. Покажу, як воно вийшло. На хамутах ось. Ну то ми щось придумаємо, а може нічого й думати не будемо, так і буде. Та це ти вже ризикований. Диви, що чудо. Диви, а воно його жує. А Васильок таке ж любить, йому так нравиться така ця конструкція. Ти що, я не знаю, скільки це в діаметрі, глянь. Охренеть. Ну більше, ніж спичечна коробка. Та з цієї конструкції народ набагато легше. Що ж ти? Там пиляється, щас тільки ж я ніяк не дойду, ще язиком тіліпаю. Подав, там закинув, сюди воно кидає. Ну бомба! Соответственно, бистріше, продуктивніше получається. Клас. Рекомендую, це вже точно рекомендую. Кого немає стрічки, як у нас, то купіть і будете як білі люди. Ось перший виїзд, і він уже себе оправдує. Ти просто гілочки кидаєш, а воно тобі на виході красота. А це ми так ззаді бази чуть-чуть оці приакуратим каш, хащі, щоб воно було плюс-мінус на щось похоже. Це воно шумить, мене, мабуть, не чуть. Отак буде точно чуть. Чуть приакуратим, тому що е, заростає, гнидники появляються, е, треба чуть-чуть прибрати. І ще момент. Чим хороший цей клинок, що ми оце спиляли, років через п'ять-сім знову буде отака сама деревина, та чи інша. І можна сміло, опять же, її переробити, перебити, спилять, і опять же ж будуть дрова. Такі чи інші, це вже по бажанню. Ну, з маховиком це, звісно, тема. Ми отаке раніше не рубали. Я ж вам казав, ви бачили, показував. Це мощь. По розходу не знаю, колись ми заміряли ще вісімдесят другим. Так що це, не думаю, не актуально.
Кладчик поторохтів. Зараз я не думаю, ну півчаса хвилин сорок і в нас буде вже прицеп. І прицеп вже ж дебелий, це ж, йо-майо. Сюди влізе. Да, це, звісно, і це теж згорить печі, там воно все піде, аж гай шумітиме. Ну, а таке це чим погане, йо-майо. Вообще красота. Це, воно це ж аби опять служби наші оці ж, сільські ради, О Т Г. Гнидників отаких по селу це просто гора. Купили, державна компенсація, не знаю, чи діє, чи ні, отаку конструкцію чи іншу, і можна було б сміло прибирати якісь прилеглі території. Е, ресовці, стовпова, да? Вони вже так приїхали, отак навстрець все положили, ну як ото в нас отам лежить. І поїхали. А там все отупо отакі клиночки. Соответственно, переробили його і отоплюємо і школи, і садочки, і контори, і що там іще, ті ж самі сільські ради, вообще без вопросу. Ну ніхто ж не хоче цим займатися. А так, бомба. Що ще сказати? Пишіть ваші коментарі, ставте лайкоси, працюємо, бо я стільки язиком тіліпаю, а хлопці роблять. Так що давайте, е, ще щось підснімемо. Все, завершили. Заготівлю дров на три зими. <laughs> Все, заглушив, тепер хоч голова віддихне. Випадає оце, виходить, таке ось мелке десь отут з-під низу. Ну, оцього ти нікуди не дінешся. Така конструкція. Е, нарубали ми, ну не знаю, за скільки? За час десь, так? Більше, менше. Коротше, плюс-мінус час, може півтора, може минут сорок, не знаю. Не засікали. Рубали як товсте, так і то тонкіше, ще тонкіше. Е, апарат у нас ставав, не без того. Ми просто подумали, що він всемогущий, поняли? І почали впихати у нього не впіхуємо, <laughs> скажімо так. Показую. На прикладі ось о балалайка, дивіться. Отака ось став. Е, ось о.
Тоже якраз отут ось на корінні. Те, що від коріння тільки відходить. На оцій балалайці став. Ну а після того ми вже отаке перестали впихати. Щоб воно було плюс-мінус нормально. Тому що ставав, ота конструкція спрацьовувала. Одні кажуть, обгонна муфта, Коля каже, що це не обгонна ніфіга муфта. Оця.
Та вона щось димить, блін, вона должна проскакувати. Тріщотка должна. Ти, блядь, яке гаряче.
Так, ну яке масло, таке і це. Це ж масло з трактора.
Це з трактора, я торкнувся.
То тут щось піддимлювало. Ну, в общем, ВОМ протестували, функціклірує, значить, все собрали по МТ-зону правильно. Ну, і набили прицепчик дров. Хтось каже безпонтових, а я кажу, що бомбічних. Вони ось висохнуть, а ось є і сухе. Горітимуть в любо-чому. Ні рубать, нічого. В кого це дома там чи котел, чи плита, закинув. Ну, може, звісно, не так довго, як дуб там, чи ще якась херобора. Але ж все одно ми зробили і діло чуть-чуть підрозчистили, да? Хоча оце все пізніше будемо це все вичищати, бо воно не годиться. Ці гнидники і зміюки заводяться, коти, собаки лазять і всякі, всяка нечисть теж. Цепляємо і їдемо на базу. На цьому відео будемо завершувати. Як ви поняли, сьогодні і посадили п'ятдесят п'ять деревинок і, навірно, та, навірно, більше, ніж п'ятдесят п'ять спиляли. Так що все, в принципі, плюс-мінус компенса... компенсується. <laughs> Все, народ, всім пока, зустрінемось в нових відео.